На Львівщині може вибухнути чергова Врадіївка. 17-річна дівчина після того, як її зґвалтували, четверо молодиків вистрибнула з вікна п'ятого поверху. Неповнолітня мешканка Дрогобича Іванка Танчук дивом залишилася живою. При падінні вона зламала усі відділення хребта, пошкодила кістки тазу і ребра, а також відбила нирку. На лікування круглій сироті наразі потрібно 50 тисяч гривень. Решту життя дівчина може провести в інвалідному візку.
Спроба самогубства сталася ще місяць тому, але про зґвалтування постраждала повідомила лише зараз. Міліція перевіряє цей факт і як наслідок доведення до самогубства другокурсниці Дрогобицького нафтового технікуму. Підозрювані поки що залишаються на волі і не заперечують факту статевих стосунків із дівчиною. Утім, твердять, усе відбувалося за спільною згодою.
На даний час вказані особи, на яких вказувала потерпіла, вони встановлені і допитані у якості свідків. Ні, вони зараз не затримані ще. Дане кримінальне провадження з району витребувано в Головне управління внутрішніх справ. Там створена група слідча.